Темрява мрій. Я завжди був вірний їй одній й холодним вітрам, любив її всією душею й всім серцем кохав. Думкою лише о ній літав, її очі серед світів між безлічі впізнавав, немов відображення своїх у воді. Клятву тобі дав, покинувши навіть життя. Й ні разу не пошкодував, ніколи іншого нічого й не хотів, тільки у тобі долю вічну шукав. Пером й чорнилом, немов кров'ю, твої істини передавав. Тихо голосом спокійним їх читав, назвавши себе твій птах. Снами блукав у хвойних лісах, туманні простори і магічний сад. Дякую тобі за все, за спокій той і ночей чудовий час, за те, що знову сніг оцей зустрів. І поміж безлічі дивних беззмістовних фраз тільки в тобі я істину відшукати зумів. Веди мене, знаєш, якщо все ж настане такий час, як спитає Бог, чого я так захотів, скажи, що це й був рай для мене, для нас, бо у тобі я хоч якусь мить, як справжній птах летів. Так, я впевнено піду під твоїм покровом свідомо у свій останній бій. Веди мене за собою до останнього дня, темряву мрій.